Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Це традиційний прогноз на п'ятницю сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають Таро Опозицій. Дуже цікава колода, одначе я все одно її використовую лише старші аркани, бо якщо я ще буду додавати молодші аркани, прогноз буде тривати більше півгодини, а я розумію, що у сучасному світі сучасні люди сприймають сконцентровану коротку інформацію. Епіграф вже буде з цієї книжки «Армянський фольклор», і це буде притча про одного персонажа армянського фольклору, звати його Пулупугі, це такий собі жебрак, бідняк, і проти нього є його антипод, це Мелік Шахназар, і ось притча називається «Ложь Мелік Шахназара и Пулупуги». Как-то Мелик Шахназар договорился с Пулупуги. Если Пулупуги будет подтверждать каждую ложь, произнесенную Меликом, то обязуется тот выплачивать ему за это по пятачку. Однажды у Мелик Шахназара собрались дворяне и князья. Они рассказывали о своих геройских подвигах на войне и невероятных приключениях на охоте. Мелик Шахназар также рассказал историю о том, как он одной пулей ранил оленя в заднее копыто и ухо. Прослушивающие рассмеялись над этой явной ложью. Нельзя, говорили они, ранить оленя одновременно и в ухо, и копыта задней ноги. Напрасно вы смеетесь, вмешался Пулупуги. Это вполне возможно. Мелик Шахназар выстрелил в оленя в то самое время, когда олень задней ногой чесал у себя за ухом. Все согласились с Пулупуги и поверили Мелику. Когда гости ушли, Пулупуги обратился к Мелик Шахназару. «Да продлится твоя жизнь, Мелик, но за один пятачок я не могу подтверждать такую несусветную ложь. Или плати больше, или меньше ври». Ось така повчальна притча. Я сподіваюся, що, можливо, хтось і розсміявся, але є такі люди, які не дивляться мої епіграфи, хоча роблять вони це марно, бо епіграф теж включає в собі певну мудрість. Що ж стосується цих карт, дуже цікава колода, і самі карти такі тверді, як я люблю, бо я не люблю, як, якщо мені В руки дають якийсь папірець. Як ви знаєте, я сам створюю колоду, але ця колода тиражна, але вона дуже цікава, таро опозицій. Що ж стосується сьомого лютого, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить. Ну, а що стосується інших людей, які народилися в інші дні, то для вас теж буде така карта, знову буде три карти. Перша карта загальна карта на цю п'ятницю, друга карта – це за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости і головне підписуватися на канал, бо за чотири роки існування щоденних прогнозів немає особливого якогось ажіотажу. Я дивлюся, що багато людей відписуються навпаки, що ж, це їх право, якщо вони не розуміють українську мову, вони можуть включити перекладач і все для себе з'ясувати. На російську мову я не буду переходити, бо це марне заняття. В Росії так є багато різних тлумачів і тарологів, і, на жаль, зараз езотерика стала теж своєрідним полем бою, де відбуваються дуже маленькі і великі бої. Ну і, як я вам казав, третя карта це буде за днем народження, тож пропоную вам не напружуватись, якщо потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта на сьоме лютого, чого очікувати від цієї п'ятниці. Карта смерті в гарній позиції. Сьогодні можна щось змінити. Сьогодні і на глобальному рівні також будуть відбуватися якісь події. Сьогодні день кармічних відповідальностей, бо карта смерті якраз і пов'язана з кармою, а карма – це дії, дії у минулому. Також у сьогоденні ви можете радикально змінити своє існування лише тим, що будете готові до змін. Намагайтеся у цей день, якщо ви займаєтесь якимись ритуалами магічними, провести ці ритуали. Загалом, якщо ви проведете цю п'ятницю в філософських роздумах, це буде на користь вам, бо ця карта пов'язана з планетою Сатурн, а це некваплива планета, і вона якраз відповідає за долю. Якщо бажаєте, щоб з вами був захист і вдача, вдягайте щось чорного кольору.
Далі перша карта для представників знаку Водолій. Вам випав перегорнутий імператор, тож вам рекомендація сьогодні не йти ні на які вечірки. Намагайтеся у цей день бути чуткими до спільноти, яка знаходиться навколо вас, бо з боку людей можуть бути якісь мінуси, тобто люди будуть вам приносити якісь розчарування, негаразди, і загалом ви можете відчувати від людей сильний тиск. Якщо вам треба сьогодні йти в якісь установи, щось вирішувати, краще перекласти цей похід на інший день, бо сьогодні закон не на вашому боці. Далі представники знаку Риби. Випала ваша карта. Страшний суд, причому в прямій позиції, і це дуже гарний показник. По-перше, нічого нового, небезпечного з вами сьогодні статися не може і не буде такого ставатися сьогодні. День зв'язку з родичами неможливо, неважливо, живі вони чи не живі. Якщо раптово ви відчули останнім часом відхід якоїсь близької людини, рекомендація сьогодні, якщо не піти до храму, то поставити свічку, помолитися за цю людину, і вона з потойбіччя обов'язково вас підкріпить якимись силами і дасть вам хоча б натяк на те, що після смерті нічого не зупиняється, все продовжується. Також цей день пов'язаний з творчістю, з музикою. Якщо у вас буде бажання, можете ввечері піти на якусь вечірку. Тим паче, якщо ви знаходитесь у Києві, на Подолі, в Докер Джей Пабі, якщо нічого страшного не станеться, а такого не станеться, будуть грати мої друзі Вася Клаб, і це гарна музика та позитивний настрій. Далі представники знаку Овен. Випав ваш управник. Бачите, хто це? Це карта диявола і в прямій позиції. Ця карта каже про те, що в цілому сьогодні день пов'язаний з випадками, з фатальностями. Ця карта пов'язана з планетою Марс, а планета Марс – це управник Овна, це по-перше. Ну, а по-друге, цей диявол – це проява якихось людських якостей з боку якогось саме чоловіка. Чоловік може вести себе якось неадекватно. Якщо ви самі є чоловіком, сьогодні ви можете бути перенасиченими агресивною енергетикою Марса, тому будьте обережні. Якщо ви боїтеся зіткнення з темними силами, краще сьогодні зовсім нікуди не виходьте з дому. Далі представники знаку Тілець.
Вам випали закохані в гарній прямій позиції. Бачите, як гарно намалював художник цю карту. Ось тут ми бачимо Єву, а тут Адама, і тут той самий плід, від якого почалося падіння людства. У даному випадку це вибір. Сьогодні все залежить від вашого вибору. Якщо він буде правильний, то ви можете навіть заробити великі гроші. Рекомендація цієї карти – не бути відкритими, не бути чесними, навпаки, бути трошки авантюристами. Якщо бажаєте, щоб ваше життя змінилося на краще сьогодні, воно може таке статися, бо загальна карта пов'язана з трансформацією, а карта за знаком зодіаку пов'язана з вибором. Ну і ще протягом дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Для близнюків ваша карта випала в прямій позиції, тож сьогодні гарний позитивний день, незважаючи на зиму, внутрішнє ви насичені енергією сонця. Ця енергія може виразитися або в грошах, і до вас прийдуть то ті самі гроші, на які ви очікуєте. А по-друге, це творчість і зв'язок з вашими дітьми. Якщо є така можливість, приділіть сьогодні своїм дітям більшої уваги. І пам'ятайте, що незважаючи на всю позитивну енергію, цю енергію можуть у вас відібрати енергетичні вампіри, тож намагайтеся у цей день спілкуватися зі світлими і прогресивними людьми. Далі представники знаку Рак. Ай, не дуже гарна карта. Карта сили каже про здоров'я. Коли вона випадає перегорнута, це ознака відсутності здоров'я. Це ознака того, що сьогодні день, коли не треба вирішувати конфліктні ситуації, треба якось м'якіше до людей ставитися. Якщо ви військовий, якщо ви важко працюєте, чи ви спортсмен, рекомендую сьогодні якимось чином відпочити, не рватися у бій, бо ви зіткнетеся з тією силою, яку вам важко буде подолати. І це також чоловіча потенція. Якщо вас будуть кликати ваші подруги, ви можете цього дня, та точніше ночі, дуже погано себе проявити, бо у вас нульова чоловіча потенція. Також представники знаку Рак цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для левів день поганих емоцій. Бачите, перегорнута зірка. І це планета Венера, це краса, це надії якісь. Тож сьогодні не розраховуйте на те, що всі ваші надії справдяться і все буде саме так, як того ви бажали. Існують обставини, які дуже сильно на це впливають. Якщо ви бажали сьогодні заробити великі гроші, на жаль, це будуть малі гроші, хтось з вас навіть розчарується. Якщо ви жінка, ви втрачаєте жіночу красу, зверніть на це увагу. І хто б ви не були, чоловіком чи жінкою, контролюйте свої емоції, не дозволяйте їх їм взяти верх над вашим розумом.
Далі представники знаку Діва. Верховний жрець, він же папа, ієрофант, ваш управник, планета Меркурій, але випала вона перегорнута. Це якісь гальмування, це поганий настрій, це проблеми з тиском, тому вдягайтеся тепліше на вулицю, бо ви можете тупо змерзнути. Це спілкування з людиною, яка знаходиться за кордоном, чи то іноземець, чи то ваш родич, який знаходиться за кордоном. В цілому настрій не досить гарний, але це не привід для того, щоб впадати в відчай і сідати на стакан. Намагайтеся контролювати свій настрій і не ведіться за ним, бо якщо будете вестися за настроєм, можете завести себе у халепу. Далі представники знаку Терези. Відлюдник, причому темний відлюдник. Бачите, світлий відлюдник все ж таки тримає ліхтарик. Тут ліхтар зовсім стух, і це ознака того, що сьогодні день мінусовий. Сьогодні краще зробити собі вихідний, менше спілкуватися з людьми, знати, що якщо ви будете виходити за певні межі, за це буде покарання. Пам'ятайте також про те, що відлюдник завжди каже про обмеженість, обережність та аскетизм. Не намагайтеся у цей день порушувати ці три основних постулата святої людини. І пам'ятайте, що це також натяк на те, що ви можете дізнатися про чиюсь смерть сьогодні. Далі представники знаку Скорпіон. Верховна жриця перегорнута, на жаль, і це ознака того, що сьогодні, по-перше, поганий день для жінок, бо це жіноча інська енергія, яка перегорнута. По-друге, це спілкування з жінками також сьогодні можуть бути досить проблемні. І ви сьогодні можете отримати якусь негативну інформацію. Зверніть на це увагу. Далі представники знаку Стрілець. Вам сьогодні посміхається колесо фортуни. Сьогодні гарний день для того, щоб ризикувати, грати та вигравати. І в цілому люди і обставини вам будуть тільки допомагати просуватися вперед. Колесо натякає на те, що це поїздка. Вас сьогодні, якщо ви кудись поїхати, поїдете, обов'язково очікує якась вдача. І також сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. І нарешті Козероги. Карта жертви, але в непоганій позиції. Якби вона випала так, я міг би сказати, що ви знаходитесь в дуже великій небезпеці. А так вас очікують якісь невеличкі подарунки долі. Сьогодні гарний день для благодійності якоїсь. Якщо у вас є Зайві речі, зайві кошти. Якщо ви можете поділитися з ближнім тим, що у вас є, вам це обов'язково потім піде у плюс. Якщо вас хочуть сьогодні припахати на щось, можете це також зробити. Пам'ятайте, що якщо ви не можете вдячити людині грошима, ви можете вдячити людині якимись справами, якимись спільними справами. Тож сьогодні саме день гарний для того, щоб думати більше про інших, ніж про себе. Якщо будете думати лише про себе, з'являться і хвороби, і будуть втрати. Якщо ж подивитися на сам день, то я б виділив три, два часових проміжки, на які слід звернути увагу. По-перше, це з восьмої години по десяту годину ранку, якісь такі бентежні години. І потім вже ніч після закату сонця, починаючи з одинадцятої години вечора і до третьої години ночі є якісь негаразди, але в цілому карта смерті в прямій позиції, вона не натякає на великі смерті, вона натякає лише на те, що все в цьому світі мінливо, і тому вам слід бути більш чуттєвими до того, що вам підказує інтуїція, і до тих повідомлень, які ви бачите в черговому прогнозі. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, ваш день. Карта мага в прямій позиції. Справа в тому, що по числу народження ви одиничка, а одиничка – це принцип, одиничка – це рух вперед, це чоловіча енергія і це творчість. Сьогодні гарний день для будь-яких починань. Маг білий, і він дає можливість вам сьогодні зробити якесь маленьке диво. Живіть одним цим днем, не думайте про далеке майбутнє, і тоді день буде не тільки насичений, але й гарний на якісь починання. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта колісниці, і в прямій позиції вона натякає на те, що треба кудись поїхати. Якщо вам пропонують кудись поїхати, а у вас є якісь сумніви, їдьте. Саме у вашій поїздці і буде певний досвід. Сьогодні гарний день для пересувань і гарний день для того, щоб чомусь навчитися. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, імператриця, на жаль, перегорнута. Це каже про те, що фізичний стан у вас незадовільний, вам не вистачає енергії, будь-які дії сьогодні марні, вони можуть принести лише чергові розтрати, як фізичні, так і матеріальні. І також сьогодні день, коли Не слід нікуди їхати, йти, щось робити, заробляти гроші. Більше будете вкладати енергії, і з цього нічого не буде на виході. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції – це криза, це падіння вниз. Рекомендую вам сьогодні зовсім не зловживати алкоголем, краще навіть його і не пити. Будьте пильними і зосередженими, бо можна втратити все в одну мить. Якщо ви не будете надмірно напрягатися, то і не будете нічого руйнувати. Тож сьогодні гарний день для відпочинку, а якісь важливі справи краще перекласти на інший день, щоб не наразитися на неприємність. Єдине вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Феміда, вона ж справедливість в прямій позиції, врівноважений день, гармонійний день, навіть гарний день для того, щоб піти у якісь установи, у тому числі у судові, і вирішувати якісь нагальні питання. Все, що стосується гармонічних стосунків, вони будуть у цей день. Сьогодні ви можете керувати процесами, ви зосереджені, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сутінки не в гарній позиції, в перегорнутій, і це ознака того, що ви можете наразитися на якусь неприємність, ви ведете себе досить необдумано, мозок може зовсім не варити з приводу того аналізу, вас можуть надурити, розвести, якщо ви не будете дослухатися до інтуїції і до моїх порад, все буде дуже погано. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ну от, бачите, нумерологія не бреше, вам випав перегорнутий блазень, тож сьогодні той день, коли слід відпочивати, це нульовий аркан, ви сьогодні можете все обнулити своїми діями, і тому це гарний день для пустувань, для веселощів, а от важливі справи краще перекласти на інший день. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, помірність, вона ж сонячний геній, дуже гарна карта захисту з боку вишніх сил, ініціативності, яка у ваших руках, і можливості за допомогою своїх слів достучатися до будь-яких інстанцій. Нічого не бійтеся, сьогодні ви знаходитесь під прямим захистом свого янгола-охоронця. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій.
І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Карта Всесвіту, мір в прямій позиції, універсальна карта, закінчення довготривалих якихось справ, отримання нагород та великих перемог. Карта пов'язана з нескінченністю. Все, що відбувається у цей день, пов'язано з космосом, пов'язано з Всесвітом. Саме так з вами говорять боги. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці таро опозиції, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Бог.